Спочатку Карл дванадцятий планував московський похід через білоруські землі, однак у пошуках продовольства для війська вирішив повернути на південь, тобто Україну. А Гетьманщина, нагадаю, в той час це складова Московського царства. Тож Петро Перший наказує Мазепі виконати обіцянку захищати свого протектора і виступити проти шведів. Хоча козацькі полки від самого початку війни воювали на Північному фронті, тому повноцінного війська на території Гетьманщини Мазепа не мав. Але наказ є наказ, і Мазепа переходить на правий берег Дніпра.
І тут для Мазепи стався поворот в його цінностях, в його взагалі інтересі в північній війні. Оця опція перейти на правий берег і об'єднати два береги Дніпра, котрі були роз'єднані ще в часи руїни, ще від часів Богдана Хмельницького, кожен гетьман прагнув воз'єднати дві частини гетьманської України. Для Івана Мазепи отут з'явився інтерес. Він об'єднав дві частини України і навіть вважається, що до тисяча сімсот дев'ятого року він формально вважався володарем обох берегів Дніпра.
Мазепа, який на той момент уже понад двадцять років гетьманує та забезпечує мир, а для українських земель це було дивом, отримує з одного боку перспективу розширити межі своєї держави, але з іншого і перспективу нової війни. Адже одна справа воювати за кордоном, а інша – отримати тут нову руїну.
Коли е, шведські війська е, топтали е, значить, траву на лівобережній Україні, Мазепа звертається до свого протектора, до Петра Першого, е, з проханням допомогти боронити територію, допомогти боронити країну від ось ворожого вторгнення. Петро Перший відповів Мазепі дуже лаконічно. Він сказав йому: обороняйся як можеш. І Мазепа залишився без е, оцієї обіцяної своєї протекторської допомоги, на котру він насправді розраховував.
Уявіть, у якому становищі опиняється гетьман. Свої умови угоди він виконував, відправляв війська на допомогу Петру Першому, платив податки, годував царські гарнізони. А коли настав час протектора, царя, виконати свої обов'язки перед гетьманом, то його банально кинув. А отже дав привід Мазепі шукати нового протектора. Мазепа починає вести таємні перемовини з Карлом дванадцятим та його польським протеже Лещинським. Причому сам Петро Перший не вбачав у діях Мазепи чогось екстраординарного. Він розумів, що Мазепа має право на такі дії. Зраду Івану Степановичу припишуть пізніше, за часів формування російського імперського міфу.